Всім привіт! На зв'язку Саша Хижун, і сьогодні ми продовжуємо вчити Kotlin. Сьогодні вже 18 заняття, 18 урок, і сьогодні ми подивимося, що таке inner класи і чим вони, власне, відрізняються від nested класів. Механізм досить приближений до inner класів, досить схожий, але все-таки є дещо відмінності. Власне, inner клас дещо відрізняється від звичайного нам вже знайомого nested класа тим, що має зв'язок з зовнішнім класом, в якому він, власне, створюється. На перший погляд, здається, наче на цьому і все, і можна закінчувати відео. От, але насправді не все так очевидно, і є деякі реквайрменти, і деякі речі, які потрібно знати, і також, власне, так як це новий все-таки механізм, і він має якісь відмінності від nested класів, то воно, власне, і дає нам якісь певні можливості до розв'язання тих самих проблем, але, наприклад, іншим шляхом. Давайте почнемо з того, як створити inner клас в Kotlin. Для того, щоб створити inner клас, нам потрібно створити звичайний клас, так як ми це завжди робимо в Kotlin, тобто використовуючи ключове слово клас, після чого дати йому ім'я. От. Але на відміну від звичайних класів, нам потрібно вказати, що це буде саме inner клас, використовуючи, власне, ключове слово inner перед словом клас. Має воно приблизно наступний вигляд. Inner class engine, всередині якого, наприклад, є дві функції run і stop. Як я і казав, на відміну від звичайних nested класів в Kotlin, у inner класах є певні умови, як їх, власне, створювати. Ну, по-перше, для того, щоб створити inner клас, він обов'язково повинен бути всередині якогось іншого класа. І має це наступний вигляд. Наприклад, у нас є клас car, і всередині нього ми, наприклад, створюємо той же клас engine. Тобто наш engine клас, він вже може бути просто nested класом, якщо ми не вкажемо слово inner, або inner класом, якщо ми, власне, використаємо це ключове слово. Якщо ми спробуємо просто створити inner клас як звичайний клас, але не всередині якогось будь-якого іншого класу, то в такому випадку в нас просто не вийде це зробити, і Kotlin буде підкреслювати ключове слово inner помилкою, тому що воно насправді не є inner, і він буде нам пропонувати або забрати ключове слово inner, або зробити так, щоб цей клас був всередині якогось іншого класу. Також звертаю вашу увагу на те, що якщо, наприклад, ми створимо клас всередині класа, але заберемо слово inner, як я і казав, то в такому випадку це буде просто звичайний nested клас. Про nested класи ми говорили в минулому відео. Якщо раптом ви це відео пропустили або на моєму каналі вперше, то у вашому правому верхньому углу буде посилання на минулий ролик. Обов'язково зайдіть, подивіться, ознайомтесь для того, щоб вам було комфортно пройтись далі по цій темі. В цілому такі nested класи, в принципі, мають право на існування, але, наскільки ми вже знаємо з минулого відео, то сенсу в них насправді не так багато, як здається.
Звідси у вас може виникнути логічне питання, а в чому, власне, тоді різниця між звичайним nested класом та inner класом? І в такому випадку я вам скажу, що вкладений клас, який позначений як inner, а не як просто nested, може отримувати доступ до членів свого зовнішнього класу. В такому випадку, коли ми створюємо, наприклад, якийсь клас всередині класа і позначаємо його як inner, то в такому випадку Kotlin створює певний такий зв'язок між цими класами і робить його як дочірним до нашого зовнішнього класу. І все, що є в зовнішньому, буде доступне і в внутрішньому. І це досить важлива різниця, тому що завдяки цьому ми можемо створювати досить логічні і схожі за собою, за якоюсь логікою класи, які будуть пов'язані і які будуть виконувати плюс-мінус однакову роль, але вони будуть не розкидані, наприклад, по проекту, а знаходитися один всередині іншого. В такому випадку порівняння між nested класами та inner класами, от в такому, власне, випадку inner класи, вони вже будуть набагато логічніше і корисніше, ніж просто якісь nested класи, тому що, як ми знову ж таки пам'ятаємо з минулого відео, nested клас — це просто клас всередині класу, який тупо географічно там знаходиться, тобто в ньому немає якогось великого сенсу або якихось будь-яких requirement ів та великих плюшок. Давайте на прикладі розберемось, як, власне, працюють nested класи на ось такому от екземплярі. Наприклад, у нас є клас смартфон, і давайте створимо всередині property battery, яка, власне, буде просто символізувати якийсь показник батареї ось таким от чином. Тепер давайте всередині цього класу створимо звичайний nested клас, наприклад, Google Pixel. Якимось таким чином, щоб вийшло, що у нас є клас смартфон, а всередині клас Google Pixel. В класі смартфон у нас є battery, в класі Google Pixel є функція about, яка повертає текст про, наприклад, наш смартфон плюс його батарею. І як ми бачимо, в такому випадку функція about чомусь не має доступу до зовнішньої property, яка знаходиться в класі смартфон. Чому? Тому що вона є nested, а не inner. В такому випадку, якщо нам потрібно мати доступ до зовнішньої property, але в inner класі, ми, власне, використовуємо ключове слово inner для нашого класу, і Kotlin автоматично виправляє цю проблему. Тому що, як я і казав, ключове слово inner, воно створює зв'язок між внутрішнім та зовнішнім класом таким чином, що внутрішній має доступ до всіх змінних зовнішнього класу та, власне, посилання на сам зовнішній клас. І виглядає воно наступним чином. У нас є клас смартфон, в нього є battery, і у нас є inner клас, наприклад, Google Pixel. І як ми бачимо в даному прикладі, в нашому випадку ми використали ключове слово inner, і у нас вже є доступ до зовнішньої property. Також хочу ще декілька слів сказати про те, як потрібно звертатися до цих класів, до цих property і так далі. Дещо схожий приклад з минулого відео, але він переписаний вже під нові приклади і під нове використання inner класів.
От, наприклад, у нас є наш приклад з смартфоном та Google Pixel, і ми, наприклад, намагаємось викликати різні параметри, різні property, різні функції з різних місць. І у нас є 7 прикладів, 4 з яких працюють коректно, 3 з яких працюють некоректно. Давайте пройдемось з першого по сьомий і на кожному зробимо невеличку паузу, я розповім, чому це працює, чому це правильно або чому це неправильно. Давайте беремо номер 1. Для того, щоб звернутися до property battery, нам потрібно, власне, створити спочатку екземпляр класа смартфон, після чого створяться всі його внутрішні property, і в такому випадку у нас буде доступ до наших property. В такому випадку все працює коректно, все супер. Давайте йдемо далі. Номер 2. В такому випадку, якщо нам потрібно достукатись до нашого Google Pixel, то нам потрібно створити його instance. Чому? Тому що це inner клас, який знаходиться всередині нашого зовнішнього класу, і нам потрібно його так само створити, тому що у нас все-таки є зв'язок між outer та inner класом в нашому випадку. Якщо б це був nested клас, то створювати екземпляр класа смартфон було б не потрібно. Чому? Тому що це був би просто шлях через dot notation. Але в нашому випадку це inner клас, тому створити property, точніше екземпляр класа нам потрібно. Далі номер 3. Аналогічно, як і в номер 1, але дана property знаходиться вже в inner класі. В такому випадку ми так само створюємо і перший клас, і другий клас, і тоді вже звертаємось до нашої property. Але мало би бути вже наче зрозуміло, я надіюсь. Так, далі. Четверте — це аналогічний приклад, але не property, а функція. Власне, аналогічно до property у нас з'являється доступ і до всіх його внутрішніх функцій. Тут, в принципі, все аналогічно, але доступ не до property, а до функції. Працює воно таким самим шляхом. Тепер давайте роздивимось варіанти, де воно використовується неправильно, і спробую коротко пояснити, чому, власне, так. Дивіться, номер 5. Чому не працює? Не працює, тому що це не статіка. Знову ж таки, в Kotlin офіційно статіки немає, але ми можемо писати код таким чином, щоб на тому ж JVM воно працювало як статіка. Тому статіки нема, але типу статіка є. Ну, офіційно статіки нема. Вот. Власне, не працює воно тому, що property battery не є статичною. Для того, щоб вона була доступна, нам потрібно її помістити в клас Object. А що таке клас Object, будемо в наступних відео розглядати. Обов'язково, не переживайте. Номер 6. Аналогічно, але знаходиться вже, власне, в самому класі Google Pixel, а не в класі Smartphone. Так само це не статіка, тому ми не можемо до неї звернутися. Щоб була Статіка потрібно обгорнути в клас Object, і тоді, в принципі, буде доступ. Тоді в такому випадку навіть не потрібно буде створювати екземпляри, тому що воно буде доступне апріорі. І номер 7, окрім статичних змінних, також можуть бути і статичні функції. В принципі, так само все працює аналогічно, просто не property, а функція. От, в нашому випадку такої функції у нас немає, тому що вона не статична, а звичайна. Звідси випливає те, що в нас немає до неї доступу. Якщо нам потрібно, щоб функція була, грубо кажучи, статична, і аналогічно потрібно написати всередині класа Object. Ми цього не зробили, тому не працює. Здається, наче спираючись на весь минулий матеріал, який ми з вами проходили, мало би бути це все зрозуміло, але знову ж таки, якщо раптом у вас залишаються якісь питання, то не соромтесь, задавайте їх, власне, для того я тут і знаходжусь. От. Так як я багато років в IT, то в мене вже є така штука, яка називається профдеформація. Це коли я досить велику кількість речей вже настільки роблю на підсвідомості, що я просто можу не вважати потрібним, наприклад, про щось розповісти, тому що я буду думати, ну це і так очевидно для всіх, але насправді воно буде неочевидно. Просто через те, що я кожного дня працюю з цими речима, то дуже багато вже все-таки речей для мене на такому рівні, коли я це дійсно роблю на підсвідомості і навіть не звертаю увагу на те, чому воно так працює. Це може бути вам, наприклад, незрозуміло, а я такі речі пропущу. Тому, якщо раптом у вас залишаються якісь питання, обов'язково пишіть мені або в інсту, або прямо на Ютубі, або на Тіктоці, в Тіктоці, точніше, неважливо, де ви дивитесь. Головне, не соромтесь, пишіть, все-таки, типу, я для цього тут і є, тому пишіть, пишіть, пишіть. Обов'язково пишіть, бо потім, якщо ви не зрозумієте, буде важче проходитись по якимось новим темам, аналогічно, як в школі, коли хтось пропускає якусь тему по алгебрі, всі наступні теми просто пролітають мимо. Тому задавайте питання, я буду намагатись пояснювати їх в коментарях або якось на сінках можемо сінканутися з вами тет-а-тет, без різниці. От. Мені, власне, не важко, але якщо вам потрібна допомога, буду радий це зробити. На цьому, в принципі, в мене все. Підписуйтесь, ставте лайки, підтримуйте канал, донатьте на ЗСУ і будьте здорові, бережіть себе. До нових зустрічей, пока!